У свіжому випуску журналу «Країна». Законопроект 5655. Реформа чи корупційна пастка? Коли і як Крим повернеться до України? Як насправді відбувалася оборона Києва? Запитуйте журнал «Країна» в точках продажу.
Десь по моїм відчуттям, назвемо це так, або певним джерелам, я думаю, що десь в середу-четвер можуть з'явитися певні кадрові питання. Ну, відповідно, для цього треба, щоб зібралась формальна коаліція. Слабо вірю, що вони щось там самостійно можуть вирішити, але чисто для проформи вони мають зібратися, внести відповідне подання прем'єр-міністру на призначення будь-якого міністра. Після цього це виноситься на профільний комітет і, відповідно, виноситься на голосування. Чи буде це чи ні, вирішують не народні депутати, а вирішує Банкова. Я думаю, що от зараз їх нарада якась з цього приводу і тривають. Головна інтрига, напевно, коли це буде. У нас 6 вакантних посад міністрів. Це міністр інфраструктури, міністр гуманітарної політики, міністр спорту, міністр ветеранів, міністр регіональної політики, міністр АПК. Поки що офіційно у нас немає жодної інформації ані про призначення, ані подальші якісь звільнення. Знову ж таки, офіційно в порядку денному лише одне питання – це призначення суддів Конституційного суду. Але за інформацією наших джерел, назвемо їх так, певні кадрові питання все ж таки плануються на цей тиждень. Найбільш вірогідно це буде все ж таки по міністру регіональної політики. Саме через це, напевно, питання звільняли офіційно, знову ж таки, Кубракова. Конкретно, хто це буде, рішення не прийнято, наскільки я розумію, і вчора ввечері, і сьогодні деякі найбільш дотичні до влади представники коаліції проводили нараду з президентом з цього питання.
Я думаю, що оскільки внесення кандидатур – це преференція монобільшості, як тільки буде проведена фракція, будуть визначені відповідні кандидатури, вони обов'язково будуть внесені до зали, і я думаю, що вони будуть підтримані. Станом на зараз в мене документально немає підтверджень про рішення фракції монобільшості.